Привіт, малята! Сонечко гуляло в небі, хмарки рахувало. І про те, як вчитись треба, казку дітям склало. Всім, хто хоче гарно вчитись, слід цю казку подивитись. Геометричні фігури. Квадрат. Квадратне печиво. Квадратне вікно. Квадратна скриня. Квадратний телевізор. Квадратний подарунок. Прямокутник. Як і квадрат, прямокутник має чотири кути і чотири сторони. Але зверніть увагу, однакову довжину мають не всі його сторони, а лише протилежні. Прямокутна коробка цукерок, прямокутна картина на стіні, прямокутний планшет, прямокутний мобільний телефон. Круг. Круг не має сторін і кутів. Круглий м'ячик, кругле сонце, кругла тарілка, кругла гривня, круглий торт. Трикутник. Трикутник так називається тому, що має три кути та три сторони. Трикутний шматок піци, трикутний пакетик з вершками, молоком або кефіром. Трикутна канцелярська гумка для стирання олівця. Трикутний дах. Трикутний ріжок з морозивом. Овал. Овал схожий на розтягнутий круг. Він також не має кутів і сторін. Овальне дзеркало. Овальна кухонна дерев'яна дошка. Овальна повітряна кулька. Овальний басейн. Овальна фоторамка. Хто уважно і спостережливо цю казочку подивився, той фігури всі упевнено розрізнять навчився.